Привіт! Оце гриби шампіньйони почистила. Ось шкірочка. Самі грибочки ми піджаримо в мультиварці, а шкірочку я піджарю, підсмажу на сковороді, на пательні з олійкою, і буде котикам. Гриби смажаться в мультиварці. Підсолили, додали приправи, олії і вперед. А це смажаться шкірочки із грибів котикам. Будуть їсти. Вони таке люблять. Вже шкірочки підсмажилися. Зараз буду пригощати котиків. От наші котики кушають шкірочки грибів. Смачнючі такі. Давайте, кушайте, кушайте. Дякую вам, що дивитесь мої відео. Дякую, підтримуєте. Мирної ночі вам. Вже так підсмажилися, так пахне. Красота. Добавили сметанки. Зараз ще вони просмажаться, протушаться і буде смакота. Все, гриби готові. Можна їх тепер їсточки. Дивіться, яка красота. Сметанки. М-м. Не можу передати вам сам смак і сам запах. М-м. Дуже смачно. Дякую, що дивитесь мої відео, підтримуєте мене. А я буду їсти. Дякую.